На Закарпатті затримали чоловіка, який за вказівками російських спецслужб вчиняв підпали стратегічних об'єктів. Фігурантом виявився двадцятидворічний мешканець Тячівського району. Його завербували в одному із Telegram-каналів під виглядом легкого заробітку. Спочатку йому запропонували обрати будь-який об'єкт для підпалу. Диверсанта затримали.
Першим об'єктом, який обрав зловмисник, стало приміщення однієї зі служб кур'єрської доставки на Тячівщині. Діючи за інструкціями з Еф Ес Бе, він уночі розбив вікно, облив його легкозаймистою рідиною та підпалив. Внаслідок цих дій виникло локальне займання і задимлення. Своїм кураторам про виконане завдання палій відзвітувався, надіславши їм відео з місця злочину. За це агенту мали заплатити, однак обіцяних коштів він так і не отримав. Натомість зловмисник отримав нову вказівку підпалити ще один об'єкт. Цього разу мішенню стали релейна та батарейна шафи на залізниці. Попри підпал, обладнання залишилося повністю функціональним. Правоохоронці затримали фігуранта під час підготовки до чергового злочину – підпалу адміністративних будівель органів державної